Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – ритми темпу відображення слуху, слухання Косенко «Скакалка», виконання Сорока Пшальська «Спортивна зима», перегляд танців зігріванців. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Зима – це прекрасна пора року, в якій ми з вами можемо любити сніговиків, кататися на санчатах, з гірки, так, весело проводити час всією родиною, грати в зимові спортивні ігри. Так, бачимо тут навіть такі цікаві змагання. Так, на плюшках кататися теж родиною, створювати ось такий паровоз, потяг на ковзанах, грати, звичайно, в хокей. І ну, зимові види спорту – це у нас хокей, фігурне катання. І прослухаємо з вами твір «Скакалка». Так, ви потім його також само прослухаєте. І а, сьогодні ми з вами розучуємо текст «Спортивна зима». У нас він складається з двох куплетів та однакового приспіву. Перший куплет. Скрізь розваги забавлянки, і на лижах, і на санках ми з'їжджаємо із гірки, всюди сміх лунає дзвінко. І потім весела зима, спортивна зима, насипала снігу у нашім дворі, і радісно нам, і весело нам, а білі сніжинки кружляють вгорі. І другий куплет. Бабу сніжну ми зліпили, ніс із моркви причепили, ну а щоб не змерзли ніжки, стали дружно грати в сніжки. І знову весела зима, спортивна зима, насипала снігу у нашім дворі, і радісно нам, і весело нам, а білі сніжинки кружляють вгорі. Так. А тепер що стосовно нашої роботи, що нам з вами залишилось? Ми виконуємо розпівку, руханка, танці зігріванці, де ви зможете порухатись, повторити, ритмічна вправа. А далі спортивна зима – це саме пісня, яку ми з вами розучимо, та косинка-скакалка, яку ви прослухаєте, такі ритмічна, енергійна, як ми з вами стрибаємо на скакалці, така сама і мелодія. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!